Учасники самодіяльного музично-естрадного центру «Вікторія» – легенда і сучасність нашого міста. Цьогоріч вони святкують тридцять п'ятий ювілей від дня заснування. Колектив представляє Полтаву на міжнародних естрадних конкурсах і фестивалях. Гурт працює у власному жанрі, виконують вокальні естрадні та інструментальні композиції. Сергій Вовченко, керівник народно-самодіяльного музичного центру «Вікторія», розповідає, щороку демонструють свою роботу.
Сьогодні будуть участвувати не тільки гурт «Вікторія», але й мої друзі, всі музиканти, з якими ми маємо якісь такі, ну, ем, разом спілкуємося, разом дружимо. І сьогодні вони будуть теж співати разом з нами.
Олег Обух протягом тридцяти двох років є солістом та гітаристом гурту. Музикант розповідає, репертуар колективу різноманітний. Виконують українські народні, фольклорні та авторські твори. На ювілейному концерті відбулося знайомство глядачів з новими учасниками музично-естрадного центру «Вікторія».
Мы показываем э, новых э, солисток, новых вокалистов, детей. Ну, естественно, показываем себя сами.
Неля Дроб'язко, солістка музичного естрадного центру «Вікторія», розповідає, учасницею гурту є близько десяти років. Без музики не уявляє свого життя.
У мене «Вікторія» на даний момент – це гурт для душі. Тому я дуже рада і вдячна нашому керівнику Сергію Володимировичу Вовченку. Я дуже люблю, ми дружимо десять років. Він
Марина та Наталія є прихильницями гурту впродовж довгого часу. Постійно відвідують концерти колективу, бо отримують позитивний настрій та приємні емоції від виступів музикантів.
Мені дуже подобається цей колектив.
Рівень виконавської майстерності, те естетичне виховання, яке несе гурт «Вікторія» для молоді, завжди виправдовує те, що ми бачимо, те, що ми відчуваємо на їхніх концертах. І сьогодні, я думаю, ми отримаємо масу емоцій і відпочинемо від наших буднів.
Музично-естрадний центр «Вікторія» є незмінним учасником кращих концертних програм Полтави та області. Музиканти неодноразово демонстрували свої виступи за кордоном.